Колеги-інвестори, ну і ще трошки ті, хто нам співчуває. У мене класна новина, крутезні інвестиційні івенти повертаються в Київ. Хто давно хотів кудись завітати в офлайні, щоб був масштаб, щоб був лайнап, щоб були ексклюзивні спікери, у вас дев'ятнадцятого червня саме такий шанс. В Києві в Парковому величезна конференція, як минулого року організовує Sensar, забудовник Фенікс, який після своєї такої монопольної лідерської позиції в Запоріжжі під час повномасштабки зміг відновитися у Львові, в Ужгороді, в центральній Україні. Сподіваємося на їх величезні успіхи в Яремче. Ми, до речі, самі були у них інвесторами на пари об'єктів. Головне, що їм зараз вдалося, це ексклюзивні спікери. Ладно, я, мене ви можете на багатьох конференціях інвестиційних побачити, мене всюди запрошують. А от пана Подоляка чи, наприклад, Шурму ви так просто ніде не почуєте. Або, наприклад, ще один ексклюзивний гість Ігор Мазепа. Нещодавно він був у нас у ексклюзивному інтерв'ю на каналі, а в офлайні він нечастий гість на конференціях цікавим роздрібним інвесторам. Із важливого, як завжди, доповіді про актуальні стратегії, про ринок нерухомості, про альтернативні інвестиції різного напряму буде, наприклад, Ерік Найман, він у нас апологет саме фондових ринків. Виступати будуть колеги з реального сектору українського бізнесу. Ну і окрім контенту інвестиційно-стратегічно-прогнозистського, звісно, виставкова зона, познайомитися з конкретними інвестпропозиціями українського і закордонного ринку. Минулого року це була прям перлина івентового ринку про інвестиції і бізнес. Впевнений, цього року буде не гірше. Ну і звісно, ми так само докладемо своїх зусиль. Тож обов'язково відвідайте, якщо будете у Києві дев'ятнадцятого червня, квиточки, промокод, ексклюзивні знижечки, як завжди, у нас в описі. А якщо не дочікуючись, хочете подивитися на інвестиційну пропозицію самої компанії Sensar, у нас з ними є великий чат про їх об'єкти з діючими інвесторами, потенційними інвесторами, представниками компаній. Туди ви можете запросити експертів з нерухомості, яким довіряєте, і у дискусії знайти істину. На конференції буде великий блок, присвячений саме рекреаційній нерухомості в безпечних західних областях. Буде окрема доповідь від Артура Лупашка, компанія Ribas Hotels Group. Тож, якщо ви, як і ми, любите інвестиції в цілому, особливо в Україні, особливо в рекреаційну нерухомість, особливо в західних областях, цей івент буде прям супер точково крутим для вас. Але так само і прикольні рекреаційні формати Київської області будуть представлені, і багато-багато ще цікавих ніш. Тож для кругозору точно варто відвідати, навіть якщо не плануєте найближчим часом у щось таке масштабне інвестувати. Всі посилання, промокодики, все корисне в описі. Буду радий всіх бачити. До зустрічі дев'ятнадцятого.